Фанати стратегічних ігор точно мали чути про серію ігор «Цивілізація». І знаю, що зовсім скоро має вийти нова сьома частина. Не всім сподобалось те, в що Firaxis та Sid Meier перетворюють нову гру. Нові та запозичені механіки, відмова від старих стержнів серії, як завжди дивна графіка, до якої звикаєш через певний час, і лідери та цивілізації, що будуть представлені в грі. Знову незрозумілі та нецікаві аборигени з мізерним впливом на світову історію, що просто займають ліберальні квоти. Але це таке, до цього вже всі звикли. Чого я точно не очікував, так це дізнатися про нову додану цивілізацію – Росію. Думаю, що кожна свідома людина і так розуміє, чому це зашквар і ганьба, та все ж я хочу розібратися в цьому питанні глибше та доступно пояснити таку безмежну любов firaxis до наших сусідів. Ви на ТехФайноГеймс, і ми починаємо. Пропоную почати з історичного екскурсу, історію Росії в Sid Meier's Civilization і які персонажі зображають цю націю. Рашка з'являлася у кожній частині, і вже в першій грі лідером побідоносів став товариш Сталін.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Той самий Сталін, який розділив Польщу з австрійським художником, якого, до речі, не можна згадувати на Ютубі, на відміну від нашого гостя. Не забуваємо про численні геноциди народів ес ер ес ер, що зіграли, мабуть, найбільшу роль у перемозі в Другій світовій і вклали мільйони життів заради комуністичного майбутнього. Але ес ер ес ер це ж Союз Республік, хіба ні? Так, але лише коли росіянам це вигідно. Голодомор, спалення церков, переслідування, катування і виселення в Сибір і ГУЛАГ. Якщо будете колись у Львові, раджу сходити на екскурсію в тюрму на Лонцького. Побачите все на власні очі і зрозумієте вислів «тюрма народів». У другій частині на нас вже зачекалися товариш Ленін і Катерина Друга. Про Катюшу поговоримо трохи згодом, а поки повосхищаємося Леніним і згадаємо його визначні досягнення.
Ленина свалили.
Великий революціонер, завдяки якому Росія мамка встала з колін і позбулася царя. <laughs> Да-да, хіба що встала і обернулася задом. Боженька Ленін за своє життя встиг влаштувати червоний терор, провести штучний голодомор, заклав основу для репресій проти церков і концтаборів, а також почати розкуркулення во ім'я комунізму. Ну і не забуваємо, що саме товариш Ленін не визнавав незалежність У Ен Ер, у результаті захопивши українські території та впровадив русифікацію, виселення українців, євреїв, татар з їх земель, заселивши туди росіян, щоб потім не було проблем в майбутньому. У третій частині знову Катюша, проте вперше з'явився унікальний юніт росіян – козаки.
Не казаки, а саме козаки. В англійській версії їх позначають Cossacks. Ну ви вже розумієте все самі, так? Козаки, що жили на сучасних територіях України. Це наші предки, що знали, хто вони та розуміли потребу в своїй незалежній державі. Не забуваємо, хто поклав кінець цим бажанням. Цариця Єкатерина, знищивши Запорізьку Січ, захопивши території, а самих козаків депортували, в тому числі на Кубань. Введення кріпацтва, яке було скасоване аж у тисяча вісімсот шістдесят першому, придушення повстань, депортація кримських татар, початок традиції розділення Польщі з сусідами, і навіть не раз, а три, ліквідація української автономії та жорстка цензура, де за українську мову саджали, розстрілювали або висилали в Сибір. А ще вона любила сідлати коней, якщо ви розумієте, про що я.
Екатерина Первая.
Чуєте, ну поки непогано йдемо. Три лідера і всі уїбани. Неочікувано, але факт. І вже визначається закономірність. Четверта частина мала вже улюблених Сраліна та любительку коней, але крім цього додався інший ангелочок – Пьотр Великий. Великий не просто так. Саме він змінив назву Московського царства на Російську імперію, збудував Пітер, що в майбутньому стане столицею сольових гігантів, а також відкрив форточку Європу. Він почав закріпачення селян, так само душив повстання, та що для нас з вами найголовніше, палив Батурин вщент і взяв землі Гетьманщини під свій контроль, ставлячи населення під величезний тиск. Згадав, як нам у школі читали про Мазепу, який тоді був гетьманом, зрадив царіка та уклав союз зі шведами. Після цього нам сказали написати есе «Мазепа. Зрадник чи герой?» Та звичайно зрадник, лол. Він сидів дофіга років під Пьотром, виконував все, що той його просив, і навіть попри тиск на українську культуру, зробив чи не найбільше серед усіх гетьманів України. Будував школи, церкви, художні заклади, щоб ми не забували про своє минуле та майбутнє. Та варто було Івану Степановичу попросити про допомогу у війні проти шведів на нашій території, яку Великий сам і розпочав, ну ні, це вже, це вже занадто. Справді дивно, чому ж Мазепа зрадив його? Зрада. Зрадник. Тому ми підемо спалимо Батурин, винищивши все та всіх, хто там жили. Чудовий правитель був. Справжній приклад народного улюбленця. П'ята та шоста частина не зраджували принципам, обравши лідерів над держави Катьку та Пьотра відповідно. Але в шостій грі Пьотр, крім кубанських козаків, етнічні нащадки українців, отримав собі унікальний район – лавра, що заміняла священне місце. Не було й дня для росіян, щоб не спіздити собі чуже. Києво-Печерська лавра була збудована в часи Русі України, несла християнство в маси та стала осередком духовності, освіти та мистецтва. Після занепаду Русі він продовжував бути важливим центром для місцевих і туристів з усієї Європи. Проте після захоплення Московією лавра стала інструментом пропаганди на довгі роки. Настільки довгі, що повернути собі лавру ми змогли лише рік-два тому.
А в новій грі нас чекає Катюша з унікальною можливістю під назвою Душа. Ця знаменита русская душа. Така миролюбна, безгранично добра та глибока. Це ж Достоєвський, Пушкін, Лев Жирний. Это же класика, ребята. Світова класика. Тільки на Росії живуть люди з такою великодушною душею. Бля буду. І ось скоро буде третій рік, як в центрі Європи в двадцять першому столітті триває війна. Війна загарбницька, кривава та підступна. Всі розумні люди знають, хто агресор, а хто жертва. Але, вочевидь, не firaxis.
Бендеры все поделали.
По-іншому я не можу пояснити їхні дії. Додати в гру, що виходить у час виявлення москалят свого справжнього обличчя, москалят – це, вибачте, повний пиздець. Ми розуміємо, що рашка не валяшка була в кожній частині. Ми бачимо, як вам подобається радянський ваб переслідувань, злиднів і масових вбивств. Також зрозуміло, що російська мова та відповідно репрезентація її основних юзерів у грі приносить багато грошенят. І це єдиний аргумент, який можуть привести firaxis – гроші. Брудні гроші росіян, які, купуючи гру, заплатять податок, які розраби, що потім піде на новенький орешник, яким вони зараз погрожують Україні та всьому світі. А тепер питання firaxis і Сід Мейер.
<coughs> Дорогие друзья!
Чи допоможуть вам ці гроші в ядерному постапокаліпсисі? Я щось сумніваюсь. Але якщо так, то підніміть ще трошки ціну. Задешево якось виходить. Бо хоч знаєте, скільки звичайному руському парнішки Ваньки треба зробити фубликів?
<laughs> No, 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 no.
Він же ж ні в чому не винен, це все Пукін. Можна його додати було, чо ви. Він ідеально підходить під стрік лідерів Росії, які ви зібрали. Повний флеш-рояль. Ай-яй-яй. Не додумались, не додумались. Так би ще грошей залутали, дай Боже. Просто, просто єба гниди. Друзі, закликаю всіх писати про цю ситуацію у соцмережах. Може, міністра Федорова залучить, я знаю, що він любить такі питання вирішувати. Треба пояснити firaxis, може в них амнезія, хто зна, що це повний зашквар і такого бути не повинно. А якщо це не допоможе, тоді кенселимо гру, не купуємо та запам'ятовуємо на майбутнє про це гнидство. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, якщо тут вперше, пишіть в коментарі, що думаєте про цю ситуацію і чи будете ви купувати нову цивку, якщо там буде цариця снохства та велика руська душа. Нагадую за наш телеграм-канал, заходьте поспілкуватися і обговорити події в ігроіндустрії. Також прошу вас підтримати нас гривнею на Монобанку або ставайте спонсором як ось ці дорогесенькі мої люди та отримуйте ранній доступ до відео та інші бонуси за місячну підтримку. Всі посилання в описі, будь ласка, проявляйте активність, це дуже важливо. І ще, якщо вам потрібні дизайнери, Звертайтеся до наших. Ось їхні ніки в телеграмі, зроблять все швидко і якісно. Люблю вас, бережіть себе, а я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.